Привіт! А тепер чесно, хто з вас хоча б раз думав, що «а мені просто пощастило, коли вас хвалили за роботу»? Або «скоро всі зрозуміють, що я нічого не вмію». Якщо у вас були такі думки, ласкаво просимо до клубу. У нас тут мільйони людей, і всі ми страждаємо від однієї штуки синдрому самозванця. Знаєте, що найсмішніше? Від цього страждають найуспішніші люди. Нобелівські лауреати, топ-менеджери, відомі актори. Чим більше досягнень, тим сильніше відчуття «а я тут взагалі до чого?». Сьогодні розберемо, звідки це береться та чому наш мозок так з нами жорстоко жартує. І найголовніше, а як з цим жити? Бо повністю позбутися цього, мабуть, неможливо, але можна навчитися з цим мирно співіснувати. Симптоми та прояви. Отже, що таке синдром самозванця? Це коли ви постійно сумніваєтесь у власній компетентності, навіть маючи очевидні докази успіху. Перший симптом – це применшення досягнень. Та це легке завдання було. Тут кожен би впорався. Мені просто повезло з командою. Знайомо? Ви ніколи не кажете «так, я молодець, я це заслужив». Нещодавно зі мною працювала дівчина, отримала підвищення, і перше, що вона сказала, а, ну то, мабуть, інших кандидатів не було. При тому, що працювала на цю позицію два роки. Другий симптом – страх розкриття. Ви живете в постійному страху, що хтось зрозуміє, ви не справжній. Ніби ви актор, який грає роль успішної людини. І боїтеся, що маска впаде. Особливо це проявляється на новій роботі. Перші місяці ви ходите і думаєте, скоро всі зрозуміють, що мене найняли помилково. Третій симптом – гіперпідготовка. Щоб не провалитися, ви готуєтеся в десять разів більше, ніж потрібно. На презентацію на десять хвилин робите слайдів на годину. Читаєте все, що тільки можна знайти по темі. З одного боку, це добре, ви дійсно стаєте експертом. А з іншого, ви вигораєте, бо витрачаєте неймовірну кількість енергії. І це б можна було б зробити простіше. Четвертий симптом – відмова від можливостей. Та я ще не готова, мені ще треба повчитися, я не тягну на таку посаду. Звучить як скромність, але насправді це страх невдачі.
А хто найчастіше страждає? Цікаво, що синдром самозванця не вибирає випадково. Є категорії людей, які схильні до нього найбільше. Перше – це жінки у чоловічих професіях. ай ті, інженерія, наука. Коли навколо переважно чоловіки, легко подумати, а може я тут випадково? Друге – перші в родині з вищою освітою. Коли ви перший, хто пішов в університет, отримав престижну роботу, то у вас немає моделі поведінки, немає з ким порадитися. І відчуття «я взагалі маю право бути тут». Третє – люди з високими досягненнями. Парадокс, чим більше ви досягаєте, тим сильніше може бути цей синдром. Бо підвищується очікування і до вас, і ваші власні. І четверте – представники меншин. Расових, етнічних, будь-яких. Коли ви не такі, як всі, легко думати, що ваш успіх – випадковість або поблажка. А звідки це береться? Ось тепер найцікавіше, звідки в нашій голові ця гадість? По-перше, з дитинства. Коли вас хвалили тільки за результат, а не за зусилля, формується установка «я цінна тільки тоді, коли досягаю». А коли не досягаєте, хто ви тоді? Або навпаки, якщо постійно казали «ти така розумна», то будь-яка помилка сприймається як підтвердження, а може я не така вже й розумна. По-друге, соціальні порівняння. Соцмережі зробили це проблемою епідемічного масштабу. Ми бачимо чужі досягнення без контексту і думаємо, усі такі успішні, а я ледве справляюся. Але ж ми порівнюємо свою внутрішню реальність з чужим зовнішнім. Це як порівнювати свій чернетик з чужим чистовиком. І по-третє, особливості мислення. Наш мозок еволюційно налаштований шукати небезпеку. Краще перестрахуватися і вижити, ніж переоцінити себе і загинути. Тому сумніви природні, але в сучасному світі вони часто зайві. Гаразд, досить про проблеми, що робити? Перша стратегія – ведіть щоденник досягнень. Наприклад, кожен день записуйте хоча б одну річ, яку зробили добре. Не обов'язково щось глобальне. Наприклад, добре провів зустріч, допоміг колезі, вчасно здав звіт. І через місяць перечитайте. Буде дивно усвідомити, скільки всього насправді ви вмієте.
Друга стратегія – збирайте докази. Похвальні листи, відгуки клієнтів, нагороди – все в одну папку. Коли синдром самозванця атакує, відкривайте і читайте. Це не, за... не самозакоханість, це факти. Третя стратегія. Переформулюйте внутрішній діалог. Замість «мені пощастило» скажіть «я добре попрацював». Замість «я не знаю» «я поки що не знаю, але навчуся». Замість «я обдурив всіх» «я виправдав довіру». Спочатку буде штучно звучати, але поступово мозок звикне до нової версії. Четверта стратегія – приймайте компліменти. Коли вас хвалять, не кажіть «та що ви, це дрібниця». Скажіть просто «дякую» і все. Не применшуйте, не виправдовуйтеся. Так, це важче, ніж здається, але це тренування самоповаги. П'ята стратегія – ставтеся до себе так, як до найкращого друга. Якби подруга сказала «я нічого не вмію», ви б їй це підтвердили? Ні, ви б її підтримали. Тому і з собою так само. Самокритика не мотивує, вона паралізує. І остання стратегія – діліться страхами. Розкажіть комусь, кому довіряєте, про свої сумніви. Часто виявляється, що і в них те саме. Це нормалізує відчуття і знімає частину тиску. Отже, синдром самозванця – це не діагноз, це особливість мислення. Багатьох талановитих людей це стосується. Можливо, це навіть корисно в невеликих дозах. Не дає заздритися і штовхає розвиватися. Але коли це паралізує, це не дає користуватися можливостями, знижує якість життя. З цим треба працювати. І пам'ятайте, якщо ви сумніваєтесь у власній компетентності, це часто означає, що ви компетентні, бо справжні дилетанти рідко сумніваються. Ви заслуговуєте на свій успіх, ви заслуговуєте займати це місце. І те, що ви дивитеся це відео і думаєте про розвиток, вже показує, що ви на правильному шляху. Якщо відео було корисним, лайк, якщо є чим поділитися, коментар. А в наступному відео поговоримо про емоційне вигорання. Не пропустіть. Дякую, що були тут. До зустрічі!